Сьогодні я хочу показати вам аромат, який не всім з першого разу підійде. Але якщо ви вже його полюбите, то це надовго. Це Amouage Imitation. Дуже гарний альдегідний аромат, такий ніби цукрові альдегіди, якісь такі вони цікаві, незвичайні. Можливо, це дає смородина. Класний аромат, у ньому є троянда, ірис, жасмин. Але це не, ну, не ті, що прям цукор-цукор, це аромат з характером. Трохи пудри, трохи шкіри, трохи старого парфумного шику. І тут є альдегіди, які вони іскристі ноти, які дають повітря цьому аромату, відчуття чистоти і легкого блиску. А ще чорна смородина, яка на початку дає ледь кислу таку свіжість, щоб аромат не був занадто важким. А у базі з'являється ладан. Він не церковний, він тонкий, сухий, такий як легкий димок. І він додає глибини. Сандалове дерево робить шлейф м'яким, оксамитовим, пачулі дають теплу земляну основу. Він пахне, ніби ти відкрила мамину коробочку з старими прикрасами і духами. Але це для мене не пафос, просто атмосфера спокійна, жіночна, трохи загадкова, ретровість така. Він цей аромат або зачаровує, або дратує. Без середини, середини в ньому немає. Він ніби бабусин парфюм, але в хорошому сенсі. Є шарм минулого. Декому важко його носити, він задушливий, як стара помада і, там, і пил на завісах. Часто чую, що його люблять і ненавидять одночасно. Дуже сильний, він живе своїм життям на вашій шкірі, так що пробуйте, перевіряйте. А його створив парфюмер П'єр Негрін у дві тисячі вісімнадцятому році для дому Amouage. Ідея була передати атмосферу ретро-гламуру сімдесятих, але через сучасну жінку, яка має власну історію. Це аромат не на кожен день, але коли хочеться тиші, стабільності, спогадів, він звучить дуже по-справжньому. Не треба в ньому грати ролі, просто можна бути собою, от я так себе відчуваю. Imitation, він як стара пластинка, що завжди грає, ну, по-своєму красиво.